Чому не можна надрукувати гроші, аби вистачило усім? Смішне запитання, проте я дам вам серйозну відповідь. Суть в тому, що гроші, вони не є товаром, який можна споживати сам собою. Вони є лише еквівалентом, який ми обмінюємо на усі інші товари. І прямо він не може впливати на те, скільки ми випечемо хлібу, чи скільки ми виробимо пральних машин та інших товарів, які ми дійсно купуємо та споживаємо кожен день. Тому від того, що грошей стане там не один мільярд, а один трильйон, чи не один трильйон, а один квадрильйон в економіці, тобто в тисячу разів більше, ми не зробимо в тисячу разів більше товарів. Навпаки, ми створимо інфляцію, яка дестабілізує фінансові ринки, яка погіршить, ускладнить планування усім виробникам, і через це у нас стане менше товарів, і вони будуть за більшу ціну в реальному еквіваленті. В якомусь сенсі можна сказати, ну, чим більше друкарських верстатів вони створюють вам гроші, тим менше друкарських верстатів створюють вам журнали та іншу корисну поліграфію. Тому, коли якась людина приходить і запевнює вас в тому, що проблему можна вирішити, надрукувавши більше грошей, спитайте, чи можна вирішити проблему тупості, надрукувавши більше дипломів. Бо свій диплом вона явно отримала схожим способом.